Хрін – не найпопулярніший інгредієнт на кухні, але багато хто знає цей коренеплід завдяки його гострому смаку. Будь то консервований або свіжонатертий хрін, його смак неможливо сплутати, сильний, різкий, але при цьому неймовірно апетитний. А найкращий смак у свіжого хрону тільки що з грядки. Це багаторічна рослина славиться своєю живучістю і швидким зростанням. Настільки швидким, що його часто вважають бур'яном. Позбутися від хрону, якщо раптом захочеться, буде куди складніше, ніж посадити. Крім смаку і невибагливості, хрін має безліч корисних властивостей, які використовувалися в народній медицині століттями. Вирощування хрону в своєму городі не тільки урізноманітнює ваш раціон, але й прикрасить ділянку. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічний коренеплід. Родина – капустяні, Brassicaceae. Рід – Armoracia. Вид – Armoracia rusticana. Батьківщина – Європа, Азія. Зони морозостійкості – 3-9. Освітлення – повне сонце або півтінь. Термін дозрівання – 8-10 місяців. Відстань між рослинами – 30-60 см. Глибина посадки – 5-7 см. Висота – до 1,5 метрів. Терпимість до спеки – середньовисока. Полив – помірний. Шкідники – капустяна совка, блішка. Хвороби – бактеріальна плямистість листя, біла іржа. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Сумісність з іншими рослинами – краще садити окремо. Історія хрону. Як і багато пряні рослини з лікувальними властивостями, хрін має давню історію. Його перші згадки зустрічаються в стародавній Греції, де корінь цінували за цілющі властивості. Римський вчений Пліній Старший рекомендував його у своїй праці «Природна історія». У середні віки хрін використовували для лікування кашлю, проблем з травленням та інших недуг. В епоху Відродження він поширився по Європі, ставши популярною приправою до м'яса. У 17 столітті хрін особливо полюбився в Німеччині, Скандинавії та Британії. Пізніше рослина завезли в Північну Америку, де воно стало частиною городів перших президентів США. Сьогодні хрін залишається важливим елементом традиційної кухні і народної медицини. Вирощування.
Хрін вирощують заради його довгих коренів, які містять глюкозинолати, речовини, що надають йому гострий смак. У промислових масштабах його виробляють в основному в Європі. У саду хрін може стати агресивною рослиною через швидко розростаються коріння. Навіть невеликий шматочок кореня, залишений у землі, може дати нову рослину. Тому багато садівників садять його в горщики або огороджені грядки. Розмноження. Хрін легко розмножується діленням коренів. Розмноження поділом. 1. Підготуйте ґрунт, вона повинна бути пухкої, без бур'янів, з додаванням компосту. 2. Обережно викопайте рослину вилами, намагаючись не пошкодити коріння. 3. Розділіть кореневище на частини, кожна з кількома бруньками. 4. Посадіть ділянки на відстані 30-60 см один від одного. Посадка. 1. Ґрунт повинен бути пухким, на глибину не менше 25 см. 2. Посадіть коріння під кутом 45 градусів, щоб вони не заважали один одному. 3. Засипте землею на 5 см і ущільните. Догляд. Світло. Хрін любить сонце, але росте і в півтіні. Полив. Помірний, без перезволоження. Ґрунт. Пухка, багата органікою. Клімат. Холодостійкий, переносить морози. Добриво. Не обов'язкові, але компост поліпшить зростання. Збирання врожаю. Хрін можна збирати через рік після посадки. Кращий час весна або осінь. Акуратно викопайте коріння, очистіть і зберігайте в холодильнику. Шкідники та хвороби. Шкідник. Капустяна совка і блішка – основні вороги хрону. Хвороба. Бактеріальна плямистість і біла іржа. Зберігання. Хрін можна заморожувати або маринувати в оцті. Використання. Хрін застосовують в кулінарії як приправу, а також в народній медицині. Часті питання. Чи можна їсти листя хрону? У невеликих кількостях так, але частіше використовують коріння. Чи росте хрін в горщиках? Так, якщо горщик досить глибокий. Чи отруйний хрін для тварин? Так, може викликати роздратування. Підсумок. Хрін – одне з найбільш невибагливих рослин, ідеальне для початківців. Посадіть його один раз, і він буде рости роками, радуючи урожаєм.